Тарас Шевченко. "Стоїть в селі Суботові". Читає учениця шостого класу Бущанського ліцею Нечипорук Соломія. Стоїть в селі Суботові, на горі високій, домовина України, широка, глибока. Ото церков Богданова. Там-то він молився, щоб москаль добром і лихом з козаком ділився. Мир душі твоїй, Богдане, не так воно стало, москалики, що заздріли, то все очухрали. Могили вже розривають та грошей шукають. Льохи твої розкопують, та тебе ж і лають, що й за труди не находять. Отак то, Богдане, занепастив єси в Богу сироту Україну. За те ж тобі й така дяка. Церков домовину нема кому полагодить. На тій Україні, на тій самій, що з тобою ляха задавила, байстрюки Єкатерини сараною сіли. Отаке то, Зіновію, Олексіїв друже, ти все одав приятелям, а їм і байдуже. Кажуть, бачиш, що все то те таки й було наше, що його тільки наймали татарам на пашу та полякам. Може, й справді, нехай так і буде, так сміються ж з України стороннії люди. Не смійтеся, чужі люди. Церков домовина розвалиться, і з-під неї встане Україна і розвіє тьму неволі, світ правди засвітить, і помоляться на волі невольничі діти.